Це працює таким чином. Чому це лякає? Чому це стає настільки гіпертрофірованим в наших очах? Бо ця туга, ці переживання, ці наша відторгнута частина, вона наче пружина, яку ти постійно накручуєш, постійно стискаєш. І одного часу вона вже настільки електролізована, що ця енергія, вона починає таку як перед вибухом. І нам здається, що якщо ми зараз цього торкнемося, якщо ми зараз це відкриємо і дістанемо, то воно просто зруйнує все навкруги, зірветься і на шматки нас розмете просто по всім сторонам.